Давно включила, що ти психуєш? То щось не то.
Га?
То щось не то.
Не то? Я тобі залила.
Чи?
Та пішов він в ліс.
Зараз подивимося, чекай, будеш мати.
Я й мама так переживаю.
А я тим більше.
Ну то.
Е, не прикривай, Юля.
Та яка ти має стригти?
Ну я тебе так не стриже.
Ти будеш підстрижений хіба з одного боку. А з другого давай лишимо.
Подивись, як гарно, бачиш? Буде модна стрижка, модна.
Отако низ лишимо і такого йожика.
Давай.
Вуха не будуть загоряти на сонці.
Добре, що він ще когось дивиться, стриже.
Пече мені дуже.
Нічого.
То так має бути.
Ну, дивись, зараз на відео буде таке, що боїшся стригтися. Звичайно. Як будеш то в YouTube викладати.
Е.
Ой, та машинка пече. Давай, ще трошки. Зроблю, що в мене таке якась машинка пахуча.
Але класно.
Не прикривай.
Я тако, видиш, тобі прямо в вухо запхала.
Не пхай мені в вухо.
А.
Та там буде мавпочка.
Мавпочка в вусі.
Мавпочка буде пукати. Я не хочу. Не мене не пхай там в вухо.
Та не запхала, все, ти будеш тихо.
Не, так.
Зараз тобі вухо відріжуть.
Не хочу.
І не буде ні мавпочки, ні вуха.
Дурниці.
О, якраз.
Не говори дурниці.
Я не говорю.
Ма, не пхай, ти мене не знімай вухо. Ти що, здуріла чи що?
Богдан, ти або...
Не прикривати! Не
Все, я останній раз знімаю, щоб ти знав.
І вона зараз знає, а тобі треба того було?
Все, більше не буде.
Та.
А більше не буде. Та де би тебе такого слуховувала?
Ма!
Поставиш... Так, сиди, бо зараз будеш точно без вухів.
Почка. Так. Ма, ти мене не хотіла зняти вухо?
Ні, там нема вуха. Ми його виріжемо.
Мені. Не хочу.
Або відріжемо.
Не хочу, не хочу.
Або вухо виріжу.
Ми музику накладемо. Або ще щось там, картинку, сердечком прикриємо.
Ма, б. Поч. Ма, ти хотіла мене зняти вухо? Хотіла? Ма, ти хотіла зняти вухо?
Ні.
Не хотіла?
Ні.
А ти що хотіла просто мені?
Нічого, я просто хотіла постояти.
Мама взагалі не хотіла нічого знімати.
Виключи ще раз включи.